Краща мишка, що я тримав у руках за весь цей рік. Знаєте, те, що останнім часом роблять Asus зі своїми мишками, це просто щось <laughs> нереальне. От як у кожного бренда є своя легенда, там, наприклад, у Razer це DeathAdder, у Zowie це Яцешка, у Logitech це Superlight, так от у Asus теж тепер є своя легендарна модель, це Harpe. Extreme версія ще більш прокачана, ніж звичайна версія, і вона, в принципі, у всьому краще, окрім одного, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Отже, сьогодні ми з'ясуємо, чим ці дві мишки відрізняються одна від одної, яка з них все ж таки краще, і чи варто оновлюватись на Extreme версію, якщо ви вже дуже щасливий власник оцієї першої версії Harpe Ace Aim Lab Edition. Поїхали. Fun fact про оцю мишку, саме про ту, що у мене в руках. Вона мені приїхала за, задовго до старту продажів, ще влітку, і я не мав вам права її показувати, я підписував документи. Але фішка в тому, що вона приїхала до мене не в своїй коробці, в якій вона продається зараз, а просто в коробці з-під звичайного оцього першого харпу. І я думав, що просто хтось помилився, але насправді ні, насправді це було зроблено. Не знаю, для чого це було зроблено, може тоді ще не була готова фінальна версія коробки і комплектації, може вони просто не хотіли, щоб хтось спалив нову мишку, хоча, в принципі, її спалили ще в січні. І от по такому ж самому принципу мені приїхала і міні-версія цієї мишки, тільки там коробка вже була своя, а от гарантія і інструкція були пустими. Там не було жодного тексту, просто чисті аркуші паперу, і це було якось фаново. А навіщо вам вся ця інформація? А щоб ви знали, що я жодного уявлення не мав про те, яка буде коробка, яка буде комплектація, а насправді комплектація тут дуже жирна. Harpe Extreme вам приїде в шикарній коробці з твердим чохлом для транспортування і миші, і аксесуарів, з мікрофіброю для мишки, з двома спиртовими серветками для зміни ніжок і двома парами ніжок, звичайними і скляними. Ви вже відчуваєте ціну цієї мишки? Бо я вже відчуваю. Чим же ця мишка відрізняється від цієї, від першої версії? Та буквально всім. Насправді це дві різні мишки, і не дайте ввести себе в оману, що тут нібито однакова форма. Бо так, форма і розміри тут однакові, але ця мишка відчувається зовсім по-іншому. Абсолютно інша мишка. Я на повному серйозі зараз. Мені навіть здалося, що екстрім-версія трошечки вища і вужча за звичайний харп, але це не так. Як я і казав, всі розміри і вся форма тут один в один однакова. Просто за рахунок того, що тут панелі кнопок трошечки коротші, І за рахунок того, що тут інше покриття, карбонове покриття, мишка відчувається зовсім по-іншому. Для тих, хто не в курсі, це доволі велика мишка, яка спинкою чимось нагадує Superlight. Тобто тут немає скошеної задньої частини, що добре для хвату долонею, і в той же час передня частина трохи занижена. Це дає змогу зручно тримати мишку і долонею, і кігтем. Пальцями не певен, бо розмір завеликий. Хоча якщо у вас велика рука, то, думаю, теж можна буде. Мій хват у цьому випадку гібрид. Мишка за своїм розміром трохи більша, ніж середні мишки, але ще не остаточно велика. Тому мені її і тримати зручно, і простір між корпусом і долонею для мікроконтролю теж є. Коротше, форма дуже вдала, мені подобається. За два роки, що я користуюсь своїм харпом, з ним, в принципі, майже нічого не сталося, бо матеріал тут такий, що подряпин якихось там чи потертостей не видно, кнопки не розхиталися, навіть ніжки, в принципі, не стерлися. Все з ним ок, кнопки шикарні, не люфтять. Єдине, що колесо трохи розхиталося, бо я на ньому стрибаю в ка ес два. І от тепер отак воно. Але нова версія ще краща за матеріалами, бо тут матеріали реально на високому рівні. Вона ще краще, і поки вона нова, нема нічого. І з цим такого не було. Тому я думаю, що вона буде служити вам довго. Знаєте, є такий вислів: взяв у руки, маєш вещь. Оце про цю мишку. Одна з головних особливостей цих мишок – матеріал. Перша версія була з нейлону. Він шорсткий, легкий і міцний. В екстрім версії пішли набагато далі. Верхня частина мишки з карбону. І це не просто вінілова наліпка під карбон, як у мене на столі. Це реально карбон. Я нещодавно дивився ремейк відомого шоу Pimp My Ride, тачку на прокачку на Netflix. Вони зняли новий сезон. Так ось, там вже немає екзибіта, але там показали, як вони роблять карбоновий капот для машини. І якщо тут все так само, технологія, я думаю, така сама, або навіть там і половини не показала, як воно все це робиться. Якщо хоча б половина з того правда, то це нереальний гемор. І я так розумію, що Asus сказали, окей, ви робите мишки з магнієвих сплавів і кажете, що це круто, ми зробимо мишку з карбону. І вони зробили, але це і правда гемор, бо вони навіть на сайті у себе пишуть, що геморно було розмістити оцей малюнок, щоб він був в одну сторону. Тобто тут в одну сторону тут малюночок, потім одна панелечка в одну сторону, інша панелечка в іншу сторону. Коротше, навіть розмістити оце все було гемором. Який же ж гемор був створити саму цю карбонову панель? Я думаю, що саме це і впливає на ціну цієї мишки, бо магнієвий сплав це вже таке собі, Carbon is new sexy. І результат тут дуже цікавий, бо поверхня вже зовсім не шорстка, як у першому Харпі, але мишка з рук не вислизає. Хоча тут індивідуально, у когось руки більше пітніють, у когось менше, тут я кажу тільки за себе. І якщо що, в комплекті є гріпси, якщо вона у вас буде вислизати з рук. Далі, Extreme версія відчувається трохи вищою і вужчою, ніж перша версія, хоч розміри тут однакові, все те ж саме. Але якось вона зручніша. Тут може бути, що я сам собі щось накрутив, але мені якось її зручніше піднімати, якось вона краще лежить у руці. І я не знаю, чому це, бо, ще раз скажу, вони по розмірах і по формі повністю однакові. Можливо, впливає вага, бо нова версія важить сорок сім грамів, а стара п'ятдесят п'ять. Кнопки чудові, панелі не хитаються, не мають side travel у, пре і пост travel у теж нема. Перемикачі тут оптичні rog на сто мільйонів натискань. У першому Харпі стоять механічні перемикачі rog на сімдесят мільйонів натискань, і там просто еталонний клік. Я вважаю його найкращим з того, що я бачив. Я дуже сильно хотів дізнатись, чи буде в Extreme версії такий самий клік. Відповідь: клік дуже хороший, але все ж таки мені в першому Харпі подобається більше. Бокові кнопки були найбільш слабким місцем у першому Харпі, і в Extreme версії це постаралися виправити. Тепер вони не такі розхлябані, натискаються краще і самі по собі вони менше за розміром. Плюс більше підігнані одна до одної, але це не повпливало на те, щоб відрізняти ці кнопки на дотик. До того ж тепер їх зручніше натискати слайдом знизу. І колесо стало краще. Хід все ще плавний, не так як у Зові, але чіткі кроки, гарне натискання і по звуку колесо тихе.
Сенсор називається rog Aimpoint Pro. Я вже казав, що скоріш за все це PixArt тридцять дев'ять п'ятдесят, тільки трохи розігнаний, бо специфікація майже не відрізняється. Прискорення п'ятдесят джі і швидкість сімсот п'ятдесят дюймів за секунду і там, і там. А от максимальна кількість ді пі ай різна – тридцять тисяч у PixArt і сорок дві тисячі у Asus. Також заявлено, що цей сенсор працює на склі. І він реально працює. Перевірено на моїх вікнах. Усі додаткові штуки типу Motion Sync тут також є, але Asus уперто не хочуть давати нам можливість вимкнути це, якщо нам воно не потрібно. Насправді тридцять дев'ять п'ятдесят або окей, rog Aimpoint Pro не має проблем е, з затримкою, якщо увімкнений Motion Sync, але все одно мати можливість вимкнути це я хочу. Взагалі сенсор чудовий, жодних проблем з ним не було, жодних питань до нього немає, але все одно в перші дні або навіть в перші тижні я зовсім не міг грати на цій мишці нормально, мені було незручно, але тут я винен сам, бо я здійснив одну <laughs> невеличку помилочку. В комплекті ж ідуть скляні ніжки. Я дуже хотів спробувати, що ж це таке, а тут вони ще й такі гарні, мишка з ними так круто виглядає, самі ніжки Gorilla Glass. Ну, коротше, я одразу зняв тефлон і наліпив скло. Боже, це був просто шок. Я дуже важко це передати словами, насправді, бо ну, у, таке, таке у вас враження, ніби намазали олією просто весь килим. Ви не можете зупинити мишку там, де вам це потрібно. Приціл постійно отак от якось плаває. Це було просто щось нереальне, і звикнути до цього було дуже важко. Моєму розчаруванню просто не було меж, і я закинув її десь на два тижні. Просто забив і почав грати на інших мишках, на тефлоні, бо я просто розумів, що якщо я зараз зніму ці скляні ніжки, то вони розіб'ються. Ну, скоріш за все, я просто ніколи не знімав, не знаю. Ну, я думаю, що розіб'ються. І е, мені ж її відсилати ще комусь, а хтось, напевно, теж захоче пограти на скляних ніжках, я ж не міг позбавити їх такого задоволення. Тому я просто закинув її, але потім я думаю, та ні, ну треба ж нормально пограти. Я пограв, звик до них, і тепер я абсолютно нормально на них граю, просто майте на увазі, що треба буде звикнути. Хто з вас колись юзав скляні ніжки, будь ласка, напишіть, як у вас пройшло в перший раз в коментарях, бо ну, у мене такий досвід був трохи травматичний. Але все одно, в будь-якому випадку, в комплекті є ще одні запасні тефлонові, тому якщо вже прям супер не зайде, можна змінити все назад. Harpe Extreme має у комплекті Polling Rate Booster, який дозволяє мишці мати частоту опитування вісім тисяч герц. Перший Harpe працює тільки на тисячі герц, але не бачу в цьому проблеми, бо візуально Відрізнити вісім тисяч герц від тисячі доволі важко, особливо якщо немає монітора хоча б на двісті сорок герц. Тому, якщо хочете зекономити заряд батареї, то можете грати на тисячі герц. Я, звичайно ж, грав на восьми тисячах герц, бо якщо воно є, то хай воно працює на максимум, і хай я цього не бачу, але затримка все ж таки менше. Ну і автономність треба було перевірити на восьми тисячах герц, і я вам скажу, що на восьми тисячах герц вона доволі швидко розряджається. Наприклад, за час двадцять воно втрачає вісім відсотків заряду. Тому заряджати її доведеться десь раз на пару днів. І от дивіться, вчора я зарядив зранку на сто відсотків, сьогодні зараз восьма вечора, вона вже двадцять відсотків залишилося. Бачите, вона блимає червоним. Тому так, раз на два дні. До речі, мишка ця, як і усі останні девайси rog, має не тільки Polling Rate Booster, а ще й Omni Receiver. Тобто це звичайний ресівер, але на нього можна повісити клавіатуру Asus, якщо вона у вас є, і мишку Asus. Тобто, щоб не займати зайвий порт в компі, можна два девайси Asus забіндити на один Omni Receiver. Це дуже круто. Наступна інформація для мене була деяким шоком, але при спробі налаштувати мишку через Armoury Crate мені написали, що Armoury Crate не підтримує цю мишку і треба встановити Armoury Crate Gear, полегшену версію софта, який зроблений виключно для налаштування периферії. Я, звичайно ж, можу себе назвати в деякому плані хейтером Armoury Crate, бо він тупить, він там дуже тяжкий, він оновлюється, коли він хоче, і взагалі мені він не дуже подобається. Але е, ну, робити прям такі кардинальні, радикальні міри, <laughs> що ця мишка ним не підтримується, ну це якось, вибачте, не дуже прикольно, бо у мене, хоч би я й не любив Armoury Crate, він встановлений, бо у мене вся система на Asus, відеокарта, материнка і так далі, монітор у мене Asus. Тому всім цим керувати через Armoury Crate, який би він не був е, тупий, давайте казати, як є, е, зручно все ж таки. Тому чому всім я можу керувати <laughs> через Armoury Crate, а цією мишкою я керувати не можу через нього, я не розумію. Але якщо що, ідея про полегшений софт тільки для периферії мені подобається. Єдине, що мені в цьому не дуже подобається, що треба окремо качати кожен раз окремий Armoury Crate Gear для окремого девайсу. Тобто ось вони, зліва направо, для всіх девайсів Asus, що у мене були на огляді за останній час.
Harpe Extreme, Harpe Ace Mini, Keris два Ace, Harpe Aim Lab Edition і навіть R O G Omni Receiver. Для нього теж є окремий софт Armoury Crate. І не проблема, якщо ви просто звичайний юзер, а не такий, як я, у кого було багато девайсів Asus, і для кожного з них я просто скачав собі окремий, мені це не подобається, окей. Але якщо у мене, ну, наприклад, я просто фанат Asus, і у мене там навушнички, клавіатурка і мишка. Для всіх трьох потрібно качати три різні софти. Та ви що, з глузду з'їхали? Дякую, дуже дякую, я не буду. Ну а сам софт ви вже бачили. Налаштування кнопок без макросів, налаштування сенсору, налаштування підсвітки, калібровка, живлення і оновлення прошивки. Кабель ви теж вже бачили. Тонкий паракорд, не дуже м'який, але потрібен він по суті тільки для зарядки. Висновок. Ахіренна мишка. Реально, найкраще, що я тримав у руках за весь цей рік, а в цьому році мені приїхала моя друга мейн-мишка Vaxi, тому робіть висновки. Мутки оці з софтом — це насправді дрібниця, а от все інше тут реально прикольно. Ну, сенсор, кнопки, покриття, карбон, це, це просто імба якась. Ну, воно реально прикольно. Тому, ну, воно класно. Скляні ніжки мене тут трошечки попустили, але все одно це був класний досвід. Я тепер знаю, як грати на скляних ніжках, як на них реагувати, тому, в принципі, нічого поганого не бачу. В принципі, доколупатись можна до ціни, бо на Амазоні вона зараз двісті п'ятдесят доларів, але це все одно <laughs> дешевше, ніж Razer Viper Mini Signature Edition, яка коштує двісті сімдесят чи триста доларів, чи триста євро, не пам'ятаю, але це дешевше і набагато крутіше. Реально. Це моя особиста думка, я просто не дуже люблю ту Signature Edition. Тому таке. Коротше, якщо серйозно, то мишка реально дуже дорога, і я роблю це відео за місяць до офіційних стартів продажу в Україні і вангую ціну не менше, ніж дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять на старті продажів, а потім ще дорожче. Тобто девайсик реально не для всіх, але якщо є гроші і хочеться luxury, то welcome. Якщо ж ви щасливий власник першого Харпа і думаєте, чи оновлюватись на екстрім-версію, то я не оновлювався б тільки з трьох причин. Перша, клік. Мені тут все ще подобається більше, бо він, ну, просто класний. Друге, тисячу герц і вісім тисяч герц не бачу просто сенсу оновлюватись чисто заради герців. Ну і, думаю, найважливіша причина – це ціна. Просто десять тисяч гривень за мишку, ну, майте Бога в серці, Asus. Ну, йо-майо, ну як просто... Цей психологічний бар'єр я не можу перетнути поки що, вибачайте. А так, ну, я б, звичайно, оновився. Якби там, ну, Ну, сім. Ну, та ні, ну. <laughs> сім це теж дуже дорого.